Друзі, всім привіт! Я Юля, ви на моєму каналі. Я ютубер-початківець, <laughs> я, як знаєте, перший раз у перший клас. Все спочатку, монтажування, знімання, мікрофон, що взагалі це таке. Так що не судіть строго. Я запрошую вас на мої наступні відео, бо це, так би мовити, вступне, в якому я хочу вам запропонувати, який буде формат. Я буду щотижня викладати такий як влог, що в мене відбулося за тиждень, а такою ще пропоную серію відео про моє життя, про працю, про якісь там курйозні ситуації. Про все це буде в наступних відео. Я буду їх якось нумерувати, називати, так що буде цікаво. Слідкуйте за мною і гарного перегляду. Всім привіт, я Юля. Хотіла зняти таке гарне відео, показати зранку, але я була б не я, якби я все не розлила, воно все не намокло. Взагалі, на зупинці нас зустрів представник, не знаю, зараз вибори, і просто давав каву, таку гарячу каву, і в такій серветочці, ну, звичайно ж, з його логотипом, такий рогалік. І мені так було приємно, бо я зранку провела дитину до школи, і я ще не пила кави, то я з задоволенням взяла. Думаю, прийду додому, зніму, яке все гарне, так все продумано. <laughs> Ну, не сталося, як гадалося. Так що так, це дуже, мені здається, креативна ідея. Просто, і причому він сам стоїть і роздає каву, бо це його район. Він хоче зробити приємно, щоб за нього проголосували, звичайно. Головне в цей момент не палитися, що ти з України, <laughs> бо тоді він може кави не дати, бо розуміє, що ти не його виборець. Ось так виглядає наше кресло. Чесно кажучи, ми його знайшли. Він трошки був в кращому стані, але наша дитина зробила його трішечки <clears throat> таким. І зараз побачимо, яким він стане. І ось так він виглядає зараз. Ну, набагато краще, набагато. Моя дитина, звичайно, любить рожевий, але мені здається, рожевого буде занадто, якби він був рожевий ще. Ну, як новенький. Я там знімала відео про свої гіацинти. Ось мої гіацинти. І так само клематіс мій здох. Так само полуниці мої не перезимували ніфіга. І м'ятка. М'ятка була вдома. М'ятка. Ага. І хризантеми. Ну, судя по всьому, вони теж хана їм. Грицю, Грицю. Польща. Там річечка, не видно річечки.
Щоб ви розуміли, це 99% українців. Якщо не 100. Ні, польську мову вчула один раз. Угу.
Щось там. Що там, картоха? Не попробував? А попробуй ножом ее.
Як то кажуть, розумний вгору не піде, розумний гору обійде. Але в нас все навпаки. У нас біля дому така є така горка, зараз покажу. Навпростець, як то кажуть, дорожка така. І ми <laughs> завжди сходимо так, бо обходити це треба аж отам обходити. Отак, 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 і по цій дорожці йти. А ми обходимо так. Куся, покажи свою бутилочку нову. Ой, ой, яка гарна, яка яскрава. Та вообще.
О, мама, я креветку нашла.
Яку?
Маленькую, еще не вылупившуюся.
Яку креветку?
Вот смотри, она живая.
Це не креветка, це якийсь жучок якийсь.
А с кофтой. Тут ниточка. Мне нравится.
А то, що воно як мішок, нічого? Нормально, так це модно?
Да.
Понятно.
Ну, можно не брать. Я ж просто подивитися.
Ну да, ми ж просто подивитися сюди прийшли.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Так, привела я себе трішки в порядок. Ну і що можу сказати? Дивіться, який колір. Прям, я б його назвала брюнетний. Брюнетний, темніший, значно темніший. Але оця волосина, вона виділяється все рівно. Як стирчала, так і стирчить. Ну, все рівно не так видно. Не так видно. Такий брюнетний колір. І знаєте, що я придумала? Я наступного разу це все не буду робити, бо це так тяжко. Оце все мить, оце, ну, кошмар. І я буду просто цю волосинку, а оце вокруг цього, навколо цього волосячка буду просто мазати тоніком і потім змивати. Думаю, на що я оце буду все мить по 300 раз, то нікому не потрібно.